В Твіттері завірусилося відео за участі епатажного нардепа Олексія Гончаренка. Увага на екран.
Кричат Гончаренко петух.
Мало хто знає, що це лише маленький шматочок відео, а ми вам пропонуємо переглянути повне.
Вибачте, я трохи запізнився. Добрий день, я Олексій Гончаренко. Можемо починати знімати.
Да, Олексій, можемо починати, да, давайте.
Давайте, давайте.
Трохи сюди, отак.
Сюди, давайте. Всім привіт! Я Олексій Гончаренко.
Гончаренко петух!
Блін, дурачки якісь. Давайте спочатку.
Давайте спочатку, да.
Всім привіт! Я Олексій Гончаренко.
Гончаренко петух!
Та що ж ти будеш робити? Давайте знов спочатку. Всім привіт! Я Гончаренко петух!
А я ж казав!